двадцять сім міських обранців в Ужгороді відбулось чергове сесійне засідання. Зокрема, депутатський корпус розглянув майже півсотні пунктів запланованого денного порядку. Серед ключових рішень.
Одним з проектів рішень було збільшення розміру статутного капіталу Ужгородського комунального підприємства «Муніципальний транспорт». Це ми погашаємо кредит на закупівлю автобусів, які зараз вже працюють в нашому місті. Тому це, це було ще в минулому році на сесії прийнято рішення, і зараз, коли вже доходить до, ну, до терміну проплати, ми це рішення приймаємо. До речі, сьогодні також при голосуванні за зміни до бюджету Ужгородської міської територіальної громади ми шість мільйонів гривень спрямували на підтримку саме наших військових, різних військових формувань, які, ну, дислокуються в місті, які були дислоковані. У нас, до речі, майже п'ятдесят листів на сьогоднішній день є від військових, які просять нас про допомогу.
Окрім затвердили меморандум про співпрацю з Чернігівською міською громадою, внесли зміни до головного бюджету міста, спрямували майже шість мільйонів гривень на підтримку військових.
Також сьогодні о дві години буде засідання в режимі онлайн, де буде Чернігівська обласна військова адміністрація, і ми також долучені до підписання меморандуму про співпрацю. Ми повинні допомагати нашим громадянам, які сьогодні знаходяться у прифронтовій території.
Міські обранці присвоїли звання лауреата міської премії імені Скунця та надали звання почесний громадянин міста Ужгород посмертно п'ятдесяти трьом військовослужбовцям. А також один мільйон гривень із бюджету Ужгорода передали Константинівській громаді Краматорського району в рамках державної програми «Пліч-о-пліч». Однак найгострішою проблемою практично на кожній сесії піднімається питання забудови зелених зон. Стежимо за розвитком подій в Ужгороді.